Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Розпочну я це відео зразу з теми, так як воно має бути. Кінець приходить демократії Сполучених Штатів Америки і разом з тим потенційно демократію цілого світу. Сполучені Штати Америки завжди були знані за те, що вони це все підтримували, за те, що вони зміцнювали демократію світову. І ми не можемо говорити про те, що о, там демократи, вони святі, о, що демократія завжди свята, що все добре в демократії. Звісно, що є проблеми. Звісно, що є їх багато. Але ми всі можемо погодитись на одному, що з приходом Дональда Трампа конкретно все змінилося, і новини розповсюджуються, міняються, і світовий мир фактично міняється повноцінно. Не то, що він був до приходу Дональда Трампа, але зараз здається так, що саме просто політика Сполучених Штатів Америки конкретно десь повертає в іншу сторону, в інший бік. І ми всі з вами вчора це побачили. Ми побачили та прослухали фактично всю цю розмову, принаймні те, що нам люди сказали, те, що ми читали, розмову Дональда Трампа з Путіном, де Дональд Трамп подзвонив до Путіна і мав прекрасну 90-хвилинну розмову, де вони обговорили питання того, щоб призупинити зараз бойові дії між Україною та Росією. І Дональд Трамп пробував та хотів, щоб це відбулося. Але так як він говорив про те, що він закінчить цю війну за 24 години, йому ніхто не вірив, хто дійсно розуміється трохи в житті, то йому точно ніхто не вірив, що він закінчить цю війну. І потім він саркастично зазначив та сказав, що це все було саркастично сказано для того, щоб підняти увагу до цієї теми, але це одна з найбільших його причин, що він хоче зробити зараз при початку свого президентства. І в цій розмові ми не можемо сказати, що щось було добре стосовно України чи для України. Звісно, що цю війну потрібно закінчити. Зрозумійте мене правильно, дорогі друзі. Я не проживаю в Україні під час війни, я не чую ці сирени, я не бачу ці сирени. Но коли я спілкуюся зі своїм дідусем, який повернувся в Україну, який не міг залишитися в Канаді, я деколи чую ці сирени. І навіть через телефон, навіть ці звуки, вони багато чого означають. Навіть, знаєте, для мене. Мене болить серце, коли я це чую. Я навіть не можу собі представити і навіть не буду казати, що я можу це зробити, що люди переживають та проходять щоденно, що відбувається на вулицях в Україні. Українці, як ніхто, хочуть миру, і українці, як ніхто, заслуговують на мир, бо українці не починали нічого поганого, і українці не бажають нічого поганого на самий початок. Але на Україну напала Росія.
І не то, що, знаєте, просто напала, а почала нищити інфраструктуру, житлові будинки, вбивати українців, знищувати українців. І це прикро. Українці багато вже пережили за останні 3 роки. Українці надіялись на Сполучені Штати Америки, і дійсно потрібно подякувати. Хочу підкреслити, треба подякувати Сполученим Штатам Америки за всю допомогу, яку вони нам надали. Чи це було колись, чи це було зараз, бо як не крути, принаймні треба визнавати те, що є. Але українці не можуть забути і не можуть пробачити того, що зараз відбувається. І Дональд Трамп хоче зупинити цю війну, але, на жаль, ця війна виглядає, що повинна та хочуть зупинити так, щоб Україна втратила своє серце, все, за що українці загинули, за все, за що українці борються. От що зараз хочуть в Україні не забрати. І чим пошвидше ця війна закінчиться, тим буде краще для українців, тим побільше ми збережемо життя, людське життя, життя українців. Але після цієї розмови Путін відмовився на цей 30-денний, як то кажуть, паузу. І зразу, буквально через годину після цієї розмови, коли Путін домовився з Дональдом Трампом, підкреслюю, домовився з Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки, про те, що він не буде атакувати енергоінфраструктуру зараз в Україні, і що принаймні з двох боків це буде призупинено. І що ви думаєте? Зразу почалася велика атака, попало і на енергоінфраструктуру, попало і знову на лікарню. Путін показує, що він готовий воювати далі. Путін не показує, що він хоче миру. І тут Дональд Трамп, вертаємося назад, говорив про те, що йому потрібно побачити, що Україна хоче мир. Але ж Україна хоче мир, бо Україна погодилася фактично на всі умови, які Дональд Трамп попросив Україну погодитися. І подивіться, що Росія робить. І Росія знову йде проти всього. І ще й в цій розмові найбільш прикро, що Дональд Трамп пообіцяв Путіну, що вони домовилися, що російська збірна по хокею зіграє матч з американською збірною по хокею в Америці, та, звісно, це саме відбудеться в Росії. І що політичні та економічні партнерство цих двох країн почне зміцнюватись, рухатись тільки вперед і йти вгору. Тобто будуть протягувати Росію назад на світову арену, так як і ми вже це всі зрозуміли раніше, але тепер це все ще більше і більше виглядає реальніше для Росії. Розмова була про мир. І так здається, ніби деколи, знаєте, в цих всіх ситуаціях ніби одна Україна тільки винна в цьому.
Засунули Україну в цей конфлікт фактично. Росія напала на Україну, і тут тепер говорить Путін з Трампом, що вони хочуть добитися миру, що це все має зупинитися, і нібито ще Путіна роблять невинним взагалі в цій ситуації, і українців, як то кажуть, продовжують давити. І це, що Росія хоче зробити, і вони публічно це говорять. Вони навіть не бояться це не говорити. Вони говорять, що вони хочуть довести свою операцію до кінця в Україні, і яким чином це би не було. Тому я не розумію зараз справді, що саме Дональд Трамп хоче від українців почути та побачити, як українці невинні в цій ситуації, і вони відверто хочуть, щоб закінчилася війна. Але як цю війну закінчити, якщо агресор не хоче закінчити цю війну? От в чому найбільше та найбільше таке великий знак питання, і цікавий би задати Дональду Трампу, і як би він на це відповів, і чому він далі не робить нічого, щоб це зупинити прямо зараз і спасти життя. Життя, яке дуже цінне, яке дуже важливе зараз для України і українців. Тепер давайте поміняємо ракурс трошки в сторону Сполучених Штатів Америки. Буквально нещодавно Дональд Трамп посадив на літак деяких нелегальних іммігрантів, які повинні були повернутися в Венесуелу, тобто він депортував їх, і літак вже злетів. І суддя присудив та сказав Дональду Трампу, адміністрації Дональда Трампа, що ця депортація була нелегальна, потрібно повернути назад літак. І суддя має право, має силу це зробити, і він призначив це, і це закон. Дональд Трамп це не зробив, він проігнорував цей закон та потім на другий день пригрозив імпічментом цьому судді. Також Дональд Трамп відверто сказав, що люди, які будуть протестувати проти Маска та пробувати знизити та знищувати фактично інфраструктуру Тесли, інфраструктуру в загальному ділерів, будинки, то вони будуть засуджені і вони будуть потенційно навіть заборонені будуть ці всі протести. І, звісно, люди, які підпалюють різні речі чи автомобілі, це неправильно, це не можна таке робити. І треба завжди триматися нормальним бути, дипломатично відноситись від ситуації. Але щоб так пригрожувати і говорити, це показує тільки одне, що демократія точно зараз в Сполучених Штатах Америки не така відкрита, як вона була, і вона знижується і зменшується. Багато людей ще це, може, не хочуть з цим погодитись, багато людей ще цього не бачать, звісно, бо це тільки початок. Але я говорю про факти, які є, про те, що виходять статті про це, і це не то, що це моя думка, це те, що відбувається прямо зараз в Сполучених Штатах Америки. Всі ці перервані мости з міцними та хорошими партнерами втрачені, хороше партнерство втрачене між країнами. І повірте мені, що буде далі? От Сполучені Штати Америки себе хочуть Або ізолювати та зближити себе до Росії та займатися торгівлею з Росією, чи Сполучені Штати Америки взагалі планують потенційно, я не знаю, бути самі по собі і тільки на всіх тикати пальцями, і таким чином зробити слабшими Європу, таким чином зробити слабшою Канадою і відкрити Європу ще до потенційного, не дай Бог, конфлікту з Росією. Тому будемо надіятися на краще і будемо надіятися, що демократія повернеться і що Сполучені Штати Америки та їхній міцний голос на світовій арені знову пролунає, і все, як то кажуть, стабілізується в світі, і Україна отримає свою справедливість, і щоб ця війна чим пошвидше, підкреслюю, закінчилась, тому що ця війна точно не вартує того, щоб продовжувалася, але, звісно, якщо буде агресор на нас нападати, українці не будуть просто так сидіти і на це все дивитися. Просто треба, щоб вже Дональд Трамп зрозумів, що потрібно щось інше робити, щоб Путіна просто так не переконати добрим словом. Дякую, друзі, що ви додивилися ще одне важливе та цікаве відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.